Всій малечі,
Цьомки, добрий вечір!
Добрий, Всім, всім, всім.
Добрий, добрий, добрий.
І тобі, Левчику, добрий вечір.
Ой, сьогодні не тільки добрий вечір, а сьогодні й добрий день, І добрий ранок був, тому що сьогодні надзвичайно велике свято.
Добрий день. Сьогодні не просто велике, сьогодні величезне свято, бо саме сьогодні народився великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути не злим, тихим
Новій. Нути словом. Справді, нашого кобзаря ніхто ніколи не забуде. Тому що його іменем названі вулиці, площі, скільки пам'ятників не тільки на Україні, за кордоном. Люди його дуже люблять, поважають і вивчають його вірші. Дітки і дорослі вивчають вірші, розповідають різні історії з його життя. Ось.
Та, Левчику, ти знаєш, що саме сьогодні в місто Канів буде приймати багато-багато гостей, які будуть читати його твори.
Канів.
Бо направду Шевченковим іменем названо не тільки міста і вулиці, але ще й заповідники, нагороди різні, державні відзнаки.
О, так.
Ти знаєш, як гордо звучить «Я лауреат Шевченківської премії».
Так. Насправді, я тобі скажу, що дитинство Тараса Григоровича Шевченка було нелегким зовсім.
Нелегким.
Та, тому що батьки, тільки сонечко піднялося, батьки з самого ранку йшли на панщину і працювали, працювали.
Тяжко Працювали.
А дітки, уся родина, старші сестрички, братчики, молодші, вони залишались вдома біля господарки і мусили цілий час працювати, прибирати, доглядати за меншими братчиками і сестричками.
Та, тому що в Тарасика було багато сестер і братів, старших і молодших. І їм, я думаю, було дуже весело, бо діти є діти. <laughs> Що притаманно дітям? Жартувати, стрибати, бавитись, веселитися. Але Тарасик, навіть коли ягнят пас, складав вірші.
Так.
От ти пригадуєш вірш, де про ягнята згадується?
Зараз, зараз. Та, йому не було часу бавитися, як іншим, ігри, всякі комп'ютери. А, тоді комп'ютерів не було, перепрошую. Я забув, я переплутав все.
Комп'ютери?
А взагалі він віршик дуже гарний написав, коли от йому 13 було.
Ну?
Зараз.
Давай, згадуй, згадуй.
Мені 13 минало, <coughs> і в грудях голосно щось грало. <coughs> Ой, Ні, ні, це не його віршик, просто я перестудився і мені трошки тут перепрошую.
Ой, Левчику, перестудився. Я знаю, чому він перестудився. Знаєте чому? Тому що зараз бігає по вулиці багато вірусів. Ось. І ти, напевно, з'їв багато холодного морозива. І тому в тебе голосно в грудях грало. А в Тарас Григорович Шевченко писав не так. Давай пригадаємо. І діточки пригадають, і ми пригадаємо. Давай. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Ой.
Уже покликали до паю, а я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому так весело мені.
Ні.
От бачиш, діти на той час дуже багато молилися. Ось так.
Але діти ще й були здорові дуже. Вони їли здорову їжу, бо не було всіляких там чіпсів, морозива. Вони багато дуже бігали,
Рухалися, стрибали, бавилися.
рухалися, А бігали за гусами. Я маю не в футбол грали, а бігали за гусами.
За гусьми <laughs> бігали.
Так, І оці ягнята пасли, що зараз ти розповідала такий гарний вірш.
А маленький Тарасик мав одну не просто велику, а величезну-величезну мрію.
Мрію.
Здобувати знання. Але знаєте, його родина була бідною, і вони не мали змоги оплатити. На тоді навчання було платне. Ти що думаєш, це так просто було? Але він вперто йшов до своєї мрії. Ось так. Тому що талант, який дав Бозя, потрібно розвивати. А я хочу, щоб ми зараз попросили наших цьомок, чарівних цьомок, не простих цьомок, щоб в нашу передачу принесли талановиту дитину.
Ой, і я впевнений, що тут зараз з'явиться дитинка, тільки дати команду цьомкам. Давай пригадаємо заклинання.
Ну, давай пригадаємо заклинання, давай.
Летіть, летіть.
Давай.
Чекай. Діти, ви можете з нами теж читати заклинання. Ви його вже знаєте. Приготувалися.
Поїхали. Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всім увага!
Кого ми бачимо? А бачимо ми гарнесеньку, гарнесеньку дівчинку. Давайте будемо вітатися з цією гарненькою дівчинкою.
Давайте, давайте, так.
І спитаємося, як ту дівчинку звати. Привіт! Дай руцю. О, а тако, тако. О, ого, яка сильна.
І я так само з тобою О, дякую, дякую.
А з левком. Ну, моя красуне, скажи мені, будь ласка, як тебе звати?
Софійка.
Софієчка, а скільки тобі рочків?
Софійка.
5.
Нічого собі, тобі 5 рочків, ти така велика.
років!
Ти, напевно, навчаєшся вже в інституті.
Ні.
А де? А де ти?
В садочку.
Ой, а який номер твого садочка?
44-й.
Ой, 44-й.
Ух ти, 44-й садочок.
Сонечко моє, скажи мені, будь ласка, Ти така красива, така гарна. Який в тебе гарний костюмчик, така гарна вишиванка.
Вона, напевно, хотіла лягати спати у цій сукеночці, так?
Левчику, скажи мені, будь ласка,
Ні.
Ні.
та хто в такій сукеночці лягає спати? Треба передіватися і в такому не може, тому що шкода такий гарний костюмчик пімнути.
А як сталося, що ти до нас прилетіла з цьомками в цій сукеночці гарній?
Готувалася до свята.
А, то ти приміряла, так, сукеночку, і тебе щось раз взяло і підхопило і принесло
Та. Та.
А я навіть знаю, як приміряла.
сюди.
Ти, напевно, стояла перед зеркальцем, так дивилася, ой, мені тут такі хвостички гарні, мені такі тут квіточки, правда?
Та.
<laughs> Так.
До свята Шевченка готувалася. А що це ти в руках тримаєш? Та це Тарас Григорович Шевченко.
А що це в тебе таке?
Ченко.
Діти, глядачі, подивіться. Ти купила, напевно, так?
З мамою робила.
Ой, молодець.
Своїми руками робила.
А як звати твою маму?
Та. Віка.
Віка, а давай ми зараз мамусі, бо вона на нас дивиться, передамо вітання. Ось так помахаємо руцею. Скажи, мама, привіт!
Мама, привіт.
<laughs> Ой, мамуся така молодець. Яка гарна аплікація і така гарна калинка.
То ти в садочку малюєш. В садочку теж малюєш, так?
Та.
Займаєшся малюванням і вдома, і в садочку.
А ти любиш малювати?
Та.
Ой, яка ти молодець. А що ти любиш малювати? Що тобі більше подобається малювати? Рибки, чи квіточки, чи сонечко? Що тобі більше любиш малювати?
Квіти.
Квіточки. Ну, бо тому що ти сама маленька квіточка, а маленькі квіточки люблять малювати квіточки.
Можна по три.
Але я знаю, що такі гарні дівчатка є дуже талановиті. А всі талановиті дівчатка до нас приходять з якимось талантом. От в чому твій талант? Що ти нам можеш розказати, заспівати, затанцювати?
Віршик розкажу.
Віршик!
І так голосно, що почують усі наші глядачі, так? Добре.
Голосно? Ну давай так, голосно, голосно, щоб почули всі-всі-всі-всі-всі.
Та. У нашій хаті на стіні висить портрет у ламі. Він дуже любить і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті як живий, ось-ось і вийде з лами.
Браво! Оплески! Усі глядачі, який гарний віршик присвячений нашому Кобзареві. І малюнок. Прошу дуже, подивіться, це талант.
Так, всього-навсього 4 рочки. Але і навіть в 4 рочки, Левчику, можна бути дуже-дуже талановитим. Дякую тобі за такий гарний віршик. Молодець! А скажи мені, будь ласка, ще, ти ще чимось займаєшся? Ну, от танцями.
Танцями.
Ти ходиш на танці?
Вау, на танці.
Нічого собі! А що ти там танцюєш на танцях?
Танок.
Танок танцюєш? Подобається тобі танцювати?
Та.
А багато діточок з тобою танцює, чи ти одна танцюєш?
Багато.
І що, і хлопчики, і дівчатка?
Та.
І вас багато-багато. Ти рахувати вмієш?
Та.
До скількох вмієш рахувати?
До 10.
Ух, нічого собі! Ану, давай зараз порахуємо. Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
О,
І за те, що ти така талановита, тобі мама повинна купити 11 молозив.
10.
<laughs> Ти ж вмієш рахувати до 11, правильно? <laughs> Молодець. Але зразу їсти не можна, бо можна захворіти. Треба так по чуть-чуть. Ти любиш морозиво?
Та.
А, і я люблю морозиво. <laughs> Лечко, ти любиш морозиво?
Я страшенно люблю морозиво, але крім морозива, я знаю, що вона любить своїх вихователів в садочку. Бо дивися, вони, як бачиш, вони навчають малесеньку, вони дають їй поради різні.
Так.
О, і вона прийде сьогодні на День Кобзаря і, можливо, подарує навіть вихователям і всім в садочку оцей чудовий малюнок.
Та.
Так, портрет Тараса Григоровича Шевченка. Маляточко моє солодке, я дуже дякую, що ти прийшла до нас на передачу. Я дуже дякую нашим цьомкам, що вони тебе знайшли. І я хочу тобі побажати, щоби ти ніколи не хворіла, щоби ти завжди усміхалася так, як сьогодні. І подякувати твоїй мамі за те, що вона виховала таку гарну дівчинку, мамусю Вікусю. <laughs> Вітання!
Ну що ж, відправляємо нашу маленьку, тому що їй треба відпочивати і завтра з новими силами йти в садочок.
Та, Левчику, я думаю, що потрібно запросити наших цьомок, цьомок, цьомчики.
Готові, готові, так.
Читаємо заклинання і відправляємо тебе додому. Але перед тим потрібно попрощатися з глядачами. Давай попрощаємося. А ну кажи всім цьомки, па-па.
Па-па, всім до зустрічі.
Цьомки, папа.
Цьомки, па-па.
А тепер заклинання.
Готова?
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
А тепер
попросим цьому провести тебе додому.
Ой, Аеліто, я тобі скажу, що <clears throat> українська земля, наша українська земля багата не тільки чорноземом, надзвичайними врожаями пшениці, жита, а багата ще й талантами, які у своїх творах описував наш великий Кобзар.
Угу. Неймовірними талантами, Левчику, які прославляють нашу державу. А зараз, мої маленькі хлопчики і дівчатка, нам потрібно лягати спадки.
Так.
Для того, щоби збулися ваші мрії. І для того, щоб ви мали багато-багато сил і енергії йти до своєї мрії. Ну що, Левчику, давай будемо прощатися.
Солодких вам снів.
Та не тільки солодких, а таких солодких, солодких і найсолодших. Бажаю вам Левко Дурко і Аеліта. Левко Дурко і Аеліта кажуть всім-всім-всім. Цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.
Ах.